Большому крестному ходу в Почаевскую лавру в этом году исполнилось 190 лет. Традиция, зародившаяся 2 века назад, всегда была большим испытанием духовных и физических сил. Почти 250 километров пешком по летней жаре через трассы, поля и проселочные дороги – это всегда было молитвенным подвигом. С тех пор, как в Украине подняли голову антиправославные силы, каждый крестный ход сопровождался теми или иными провокациями, особенно при безбожной власти Порошенко. С его уходом дышать стало заметно легче, но зло, вкусившее свою безнаказанность, так просто не уходит. Российская агрессия придала новых сил и наглости радикальным элементам, которые в этом году крестный ход из Каменца-Подольского в Почаевскую лавру наполнили позорными моментами. Православные христиане подверглись оскорблениям, блокированием прохода через населенные пункты и даже нападениям в пути. И неудивительно, что за большую часть этих незаконных и мерзких поступков вновь отвечали представители партии «Свобода» и «Европейская солидарность», подлинные агенты хаоса, которые подрывают мир и порядок в тылу страны. Немногочисленные, но, как говорят в народе, очень вонючие. Эти безумцы вновь пытались помешать молитве за мир в нашей стране. Еще 23 августа мы все с замиранием сердца узнали о том, что паломникам, которые идут крестным ходом из города Хмельницкого, перекрыла дорогу группа радикалов в Тернопольской области. Пару десятков человек встали перед сотнями православных верующих, чтобы помешать их проходу. Параллельно депутат из партии «Европейская солидарность» одиозный Владимир Арьев разгонял в соцсетях фейк о российском триколоре на крестах верующих. Этот безумный вброс опроверг даже губернатор Хмельницкой области Гамалий, рассказав, что кресты были обвязаны разноцветными лентами с молитвой, хотя Гамалия трудно заподозрить в особых симпатиях к нашей церкви. Стоит отдельно остановиться на одном очень важном моменте. Крестный ход не был запрещен. К чести местных властей, в особенности Хмельницкой области, никто не мешал крестоходцам проходить свой молитвенный путь. Конечно, находились некоторые неадекватные, но дальше слов они не пошли. Более того, крестоходцев сопровождали представители полиции, которые издали следили за безопасностью. Кучка радикалов, блокировавшая крестный ход, заявляла, что они, дескать, заботятся о безопасности сел. Но, думаем, всем понятно, что истинной причиной для притеснений православных является их вера. Сами авторы этой провокации в своих видео требовали запретить УПЦ, называя ее московским патриархатом. Их не устраивает, что в крестном шествии молятся десятки мужчин, которые здороваются с ними радостными словами «Христос воскрес» и не спешат кричать речевку националистов «Героям слава».
Ми будемо наполягати, просити зі всіх усюд наголошувати, нам потрібен закон про заборону Московського патріархату в Україні, про заборону діяльності диверсійної церкви. Для чого? Саме для того, щоб не було отаких ситуацій, коли люди самостійно Збираються, не даючи можливості зайти у їхні населені пункти. Це справді несе загрозу. Ми вимагаємо прийняти закон.
Мешая проходу крестного хода через свое село, они, по их словам, не пускают к себе русский мир, как будто это ход чумных или прокаженных, которые принесут в их деревню какую-нибудь инфекцию. То есть мотивы ненависти и религиозной дискриминации очевидны. Но, как уже позже нам рассказали сами участники крестного хода, местным жителям было стыдно за поведение этих моральных уродов. Православные верующие выходили к крестоходцам с водой и плакали от той несправедливости, которую пришлось перенести их братьям и сестрам. Они извинялись за тех безумцев, которые блокировали проход, закрывали колодцы и магазины, хотя не должны были. Ответственность за святотатство лежит только на тех, кто его совершает. Что же сделали крестоходцы в ответ на шипение и ненависть со стороны этой жалкой кучки? Их было более 200, они могли спокойно пройти сквозь немногочисленную группку радикалов. Но верно, не пошли на конфронтацию и не допустили насилия. Они выбрали сделать большой крюк в несколько десятков километров, лишь бы избежать насилия. Благородный поступок. Нам, тем не менее, кажется, что эти преступники будут и дальше идти на те же беззакония, пока не получат заслуженной кары за свои поступки. Безнаказанность всегда воодушевляет. Сейчас для них это победа – ограничить православных в правах, не позволить мирным гражданам Украины передвигаться по улицам мирных городов и сел на основании их вероисповедания. Для всех нормальных людей это нарушение закона и дикость. Хорошо, что православные ушли от этой провокации с честью, в военное время это особенно достойно. 24 августа этим же путем должны были пройти верующие, которые вышли крестным ходом из Каменца-Подольского, и было очевидно, что беззаконие повторится, вот только уже в других масштабах. В этот день дюжина врагов церкви встала на пути у 8000 верующих. Под вечер и нам удалось оказаться в лагере многострадального крестного хода, среди настоящих воинов Христовых, готовых с молитвой к Богу претерпевать любые трудности на пути к одной из древнейших святынь нашей земли. Дорогие друзья, все эти годы мы, авторы «Дозора» и команда Первого Казацкого, старались доносить правду о жизни нашей страны и Украинской Православной Церкви, о той борьбе, которую вели православные украинцы, защищая свои права, свои святыни и свои ценности. Кровопролитная война, которая началась на нашей земле, ударила по каждому украинцу и по возможностям канала тоже. И сегодня, друзья, мы обращаемся к вам с просьбой о финансовой поддержке проекта «Дозор» и канала Перший Козацкий. Мы просим всех, кто уважает нашу работу, кому дороги наши проекты, прийти на помощь. Мы же, в свою очередь, будем продолжать и дальше делать все, чтобы православные христиане слышали правду, а мир слышал голос православных украинцев. Благодарим за просмотры, за пожертвования, за верность. Спасибо, что вы с нами.
Слава Богу, сьогодні хресний хід у нас почався з того, що ми ночували в Медині. <clears throat> Батька Нас, який духовник хресної ходи, сказав, що з вечора, що маршрут не міняється, що в нього питав зранку він, коли збиралися о 5 годині, каже, я не думав, що я це скажу, але наш маршрут міняється. Ми на Вишневець не йдемо. Багато вже хто чув. Ну, ми, наприклад, не чули, пізніше почули, що там збираються нас зустрічати, у нас хресний хід, от, як говориться, з дрікольями, і там чи з вилами, чи з чим. Ну, взагалі, розвернулися назад ми в Медині з поля, вернулися десь 1,5 кілометра, перед лісом повернули направо, щоб обійти Вишневець і вийти на Покаянну гору. От. По дорозі ми, йдучи полями, прийшли до одного села. <clears throat> Громада села вийшла, ну, там була поліція, була громада села, і було, ну, чоловік десь, може, 10. Там жінки в основному, там і чоловіки. І там всі зупинилися, хресний хід іде так. Спочатку йдуть ікони, потім йдуть колясочки, потім малі хрести, потім великий цей хрест іде. От. Ми зупинилися, стояли там, на коліна кілька разів ставали, молилися сльозно, от, псалми читали, ну, щоб розрішилося, але так була воля Господня. Ми розвернулися, <clears throat> пішли в зворотньому напрямку, але це поле ми пройшли, вже не звертали повністю до Медина, а пройшли далі, щоб обійти це село. Нас там також зустрічали молодики, ну десь чоловік 7 хлопців, але ми люди мирні, ми ні з ким в конфлікт вступати не хотіли. Получається, ікони зупинилися, хрести почали йти рядом. Коли підійшли, супроводжуючий ікон сказав: «Христа розіп'яли, нам нема чого боятися», і через поле. Ми пішли через поле, обійшли, вони перебігли, там такий поворот іде. Поворот, і, здається, газовий такий розпределитель. Вот, вони обійшли з другої сторони, але там хлопці вийшли, вже розмовляли з ними, там поліція була. Тобто, ну, така провокація була, але до бійки не дійшло. Далі ми йшли полем, довго йшли. Один був привал, <clears throat> десь хвилин 15. Вот. Йшли полем до, получається, траси, яка, як виходиш, веде направо на Вишневець, яка на Тернопіль веде. Вот. І там теж, ну, була поліція. Вот. Нам предложили, щоб ми сіли в автобуси і поїхали, але ми не хотіли, тому що це хресна хода. Ми молимося, щоб на цій землі не було нічого поганого. Ісусу Христу молимося, який у нас один. Вот. Ну, взагалі, ми вийшли, підняли ікони, люди вверх. Деякі люди виїхали, роздавали там їжу, банани, такі булочки. Підняли ікону і пішли вперед. Пройшли, вийшли на трасу, пішли направо. Пройшли десь, ну, може, метрів 500-600, зупинилися. Цей, що супроводжує ікони, зупинив, сказав, що не треба йти, треба сісти, І доїхати до Збаража. Вот. Але це все-таки хресний хід, вот, і це дуже богоугодне діло. Тому <clears throat> ми вирішили все ж таки змінити знову маршрут хресної ходи. Розвернулися всі, вже йшли вперед хрести малі, потім великий хрест йшов, тому що ікони несуть жінки. Жінки, там колясочки, ну це не захищені. А хрест він важкий, його несуть чоловіки. Як кажуть, що ми сепари, бо чоловіки крепкі, його просто слабенькі не понесуть, тому несуть крепкі. Вот. Такі молитвенники. І ми пройшли цей виход з поля, пішли далі, повернули направо в сторону Покаянної гори. І там, як ми лише повернули, була якась бригада, щось таке. І стояло десь зо 5 чоловіків, ну, таких 40-50 років. І у одного з них був здоровенний дрин, здається, квадратний. І він просто підходить, і там ті чоловіки, що несли малий хрест, підходить і цим дрином просто по голові б'є одного з хрестоходців. А рядом стояв поліцейський, і йому кажуть, що ви, та ж це людей трогають. Ну, а він просто знімав на телефон. Ну, це Бог йому суддя. Потім, як ішли, виходить, ми йшли там з хором за Великим Хрестом по асфальту, така була стежка з крові з водою. Ну, цьому хлопчині поливали на голову воду, щось приложили. Вот. А кілька хлопців, десь троє, вони схопили цю палку, палицю і вони відвели, так, щоб цей більше нічого не міг зробити. Ніякого, ніхто йому там по голові не давав, нічого не робив. Ми пішли далі. Я не знаю, що з цією палкою було. Загубилися якісь капці, якась кепка загубилася, ми пішли далі. Потім, ідучи по полю, <clears throat> дуже вже зморені, така дуже негатив великий був. Попри нас проїхало кілька поліцейських машин та бусики, спринтери з надписю «Поліція» і, здається, два автозаки. От, вони нас проїхали, потім ми зробили привал, набрати води, бо дуже втомилися. Одній жінці, ну, то, що я бачив, то погано стало, знепритомніла. Вот. Ну, від напруження нервового також. <clears throat> Вот. Набрали води, встали, пішли далі. І в полі нас зустрічала поліція і намагалася заборонити нам іти далі. Вот. Уже проходячи, побачив, що там були молодики в балаклавах, вот, в чорних таких костюмах, балаклавах. Вот. Сказали нам: ідіть направо. Вот. Уже ми там буквально два кроки зробили, сказали, що це не туди, Почаїв в ту сторону. І знову Христос Воскресе, почали співати тропарь Воскресенню Христову, підняли ікони і пішли, і пройшли.
Бачив я, що кілька, там якийсь чоловік, когось почали хапати в сторони, почали молитися громко дуже і пройшли. Молитва все ж таки тримає. Міняли молитви, акафісти читали і, чесно кажучи, я би так ніколи в житті не пройшов багато в такому повсякденному житті. Там. Ну, я думаю, загалом ми пройшли десь, ну, наверное, кілометрів 40-50, я думаю, десь так. В повсякденному житті пройти це просто щось, ну, нормально, людина не може так просто пройти. Є спортсмени, які йдуть, якщо йдуть без молитви, вони просто сходять з маршрута. А тут жіночки, ви би бачили цих жінок 60-70 років, 75 з колясками, діти є годувалі, вони несуть, люди моляться, моляться, щоб Господь помилував нас. Вот, молитвами. І просто їм видно, що Богородиця і Господь підтримує цих людей, підтримує. І це, ну, нереально. Просто людина сама по собі, вона не може пройти отак от сходу. Якщо вирвати його з машини, з офіса вирвати, він сходу не зможе пройти в день 35, 45, 50 кілометрів. А тут Господь так дає, що люди, старі жінки йдуть рядом з нами, йде жіночка згорблена з сумочкою, Лариса, здається, її звати, йде впереді. Темп неймовірний був. Просто вже захекувались, я вже захекався, вона йде, я їй заздрю. От. І так що тут возраст взагалі не грає ролі. Жінки і перемотані ноги, і такі володарі йдуть, і все, з молитвою, і не звертаючи, уповаючи на Господа, і все, і доходять. Так що слава Богу.
Слава Богу за все. Я приїхала із Кіровограда, місто Долинськ. І це в цьому хресному ході я побачила даже, що їде сім'я із трьох дітей. Дитинка 21 день, тільки народилася дитина. Що наскільки шокіровано, що 20, 21 день їде дитинка в хресному ходу. Жіночку зустріла, яка родила 8 місяців назад. Дитинку залишила вдома на маму, йде в хресному ходу. Спали ми під відкритим небом, плачемо, молимося. Хотіла сказати ще за те, що, ну, беззаконня таке. От на День Святого Владимира Великого у нас теж благочинного нашого Олександрійської єпархії забрали прямо теж із служби, з літургії. От, ну, там, в общем, переходьте в ПЦУ, у нас батюшки, слава тобі, Господі, непоколебімі. О, і хотіла от на той возглас, який нам по дорозі кричать, що ідіть воюйте, наші хлопці гинуть. Я хотіла особисто сказати за наше місто.
І з початку війни у нас вже, ну, кожну неділю в нас хоронять, і в нас церква наша, вся єпархія вже, ну, безконечну суму зібрала, це не в похвалу і не в гординю. Ми теж відправили синів, відправили своїх чоловіків, дідів, племянників на війну. І також і ми, православні, страдаємо дуже від цієї війни, і тому ми тут зібралися. От наскільки больно, що люди, ті, які кричать ці слова, вони не розуміють того, що без віри нашої, яка не продається, віра не продається, батьки не продаються. І ми просто, ну, пропадемо, нас не буде, нашого православ'я не буде. От. І ще, що мене поразило, що зустріла я на горі, де ми йшли, був хрест Богдану Хмельницькому, і, ну, тут зустрічаєш людей просто неописуємо, необичайно. З гітарою, на двох костелях людина. Ноги в його покручені до такої степені, що просто жалко дивитися, в його такі розтоптані ті ботинки, він скотчем їх круте, ліпе, він співає таким ангельським голосом, прославляє Бога, прославляє нашу Україну, за всіх молиться. То просто хочеться звернутися до нашої влади, яка, ну, допускає оце безчиння, яке відбувається іменно на всій землі в таке страшне время, і допускає оцей безлад, ну, це, вибачте, як кажуть, іздівательство над нами, над нашою вірою, розпинання Ісуса Христа, і ми просимо вибачення за все. За все. Ми в цьому хресному ходу просимо всі православні, у всіх вибачення і бажаємо всім просто здоров'я, Божої благодаті і покаяння.
Був такий випадок, коли ми вже вийшли на саму трасу, от, коли нас провоцирували, бо їхав мотоцикл, от, і говорили, що ми максі-скутер, от, що ми москалі, от, що ми вороги. От, навіть собачка та тварина розуміє, що наша ходьба мирна, ми йдемо до Бога, ми йдемо до Почаєва, ми молимося за всіх і за тих, хто на війні, і за своїх близьких, і за самих себе. І тут навіть вступився оцей песик, коли провокатор почав провоцирувати людей. Він вибіг якось з сторони асфальту спереду і почав його за ногу кусати. Він навіть не зміг толком щось об'яснити людям, ну, провоцирувати, тому що сам собака не давав. Так от таке було заступництво тварини, яка йде в хресному ходу разом з нами до Почаєва.
Уже в 3 утра паломники собрали лагерь и готовились отправиться в путь. К счастью, гадаринские села, как метко их назвали в Черновицко-Буковинской епархии, оставались позади. Думаю, все помнят евангельскую историю о том, как жители земли Гадаринской попросили уйти Христа. Традиционно крестоходцев встречали верующие сел, которых православные христиане проходили по пути.
Впереди была Покаянная гора, последняя точка на маршруте молитвенного подвига. Именно здесь видно, как много православных христиан в нашей стране и какая за ними сила небесная, если тысячи верных смогли совершить такой подвиг веры. Эта картина разбивает все лживые социологии, всю бессильную злобу и ненависть, которыми поливают верных УПЦ годами, пытаясь изобразить их маргинальным меньшинством. Крестный ход идет, и ад трепещет, и именно поэтому врагов церкви и закона так корчит и корежит. А дальше на пути Свято-Успенская Почаевская лавра, где, как и все годы, паломников радостно встречают насельники обители.
Нас тисячі, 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 які витримали один з найважчих хресних ходів. Найважче чим? Не так фізично, як би що б там не робили, а морально. Просто морально. І я в захваті, коли деякі села закривали дорогу, закривали магазини, кружку води жалкували. Це так низько, це низько. І показуємо, як далі просто викладають продукти, викладають вздовж дороги воду, все безкоштовно. І просять ще: візьміть, будь ласка, візьміть. Бо йде колона. Йде колона, яка дійсно хресний хід прославляє Матінку Божу і славить Бога. І во ім'я Ісуса Христа. Іде і нічого не боїться в цьому світі. Так що це просто нереальний адреналін, це просто нереальний. Це потрібно відчути. Це кожен і сльози радості нас умивають, правда?
Правда?
Сльози радості.
Це треба почувствувати цю да?
Відчути, правда? Так, відчути. До 300 кілометрів відчути. І це просто потрібно надихнутися цим. І все буде добре у нас. Все дуже буде добре.
Це кілометри щастя.
Кілометри щастя, правда? Так. І вони нам додали їх, правда? За кілометрів 40-50 вони нам їх додали.
Да. Ми вчора хоч пройшли 70 кілометрів, бо ми їх з радістю пройшли.
Але це...
Хоч ці були село, але ми їх з радістю пройшли.
Да, ми стомлені, але з радістю. І ще пройшли, якщо потрібно. Шкода, що вже закінчується. Да, шкода, що закінчується хресний хід. Хочемо подякувати певним патріотам, як вони себе називають, для того, щоб ви показали, хто дійсно де в якому населеному пункті проживає. І буває не настільки страшні нам зовнішні вороги, як внутрішні. Розумієте? Там, де я просто вражена, як під виглядом наших священнослужителів притворялися, виходили священники-пцушники, як наших людей по автобусах Розпихали, а вони потім по дорозі виходили, як просто і погрожували, правда? Все, що хочеш було. Все, що хочеш було. Але ми вже близько, ми вже зовсім поруч. Ми вже зовсім-зовсім поруч.
Ваше Високопресвященство, дорогі владико, отці, браття, сестри, боголюбці, вітаємо вас в святій Успенській Почаївській лаврі. А точніше, не ми вас вітаємо, а вас вітає і приймає сама Пречиста Дєва, Матір Бога Вишнього, путь котрого ви сьогодні завершаєте, як на горі Голгофі завершив Син Божий свій земний путь, так і ви сьогодні завершаєте свій путь крестний воспоминання святого великого праздника Успения Пресвятої Богородиці. І ви цей путь завершаєте, пройшовши ті іспитання, які ви самі знаєте, які спіткали вас на цьому шляху. Кожна душа християнська проходить свій хресний путь у цьому житті. І благословенна душа онная, котра без ропота, з благодаренням несе свій хрест, розуміє, що це є Боже благословення, що вона таким самим шляхом іде, як ішов Христос, але Він поніс немощі за всіх людей, Він поніс гріхи всього людства, Він страдав за всіх мільярди людей, котрі жили і ще живуть і будуть жити. А ми несемо кожен свій маленький невеличкий хрест, хоча деколи він нам здається І за тяжким. Але коли ми взиваємо в молитві к Богу і з благодаренням приймаємо з руки Божої всі Божі благословення, які нас спіткають у нашому житті, то цей хрест уже несемо не ми, а вже благодать Божа за нас трудиться в наших серцях, в наших душах і в наших немощних тілах. І цей путь ви пройшли, благодать Божа потрудилася в ваших немощних слабих тілах, укріпила вашу волю, дала вам мужність, щоб добратися сюди, до цієї святої гори, і разом з нами зустріти свято Пресвятия нашої Владичиці Богородиці, день її преславного Успіння. Ми вітаємо вас тут на Святій Горі. Сьогодні ви маєте повне право, як колись Христос, розп'ятий на хресті, казав, молився і говорив до Отця Небесного: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що творять». Сьогодні ви маєте право так сказати, коли ви дійшли до цієї гори через всі ті препони, через ті іскушення, що спіткали вас на цьому шляху. Але ми знаємо, що в ваших серцях немає злоби, немає ніякого у вас почуття помсти і бажання. Ми знаємо, що в ваших серцях живе любов, тому що ми з вами християни, ми ті, хто йде за Христом і живе Його святими заповідями Святого Євангелія. Тож надіємося, що ми ще не один раз вас тут побачимо. Ще Господь благословить не один раз вас проходити цей кресний путь для того, щоб принести нам цю радість.
В этом году православные украинцы столкнулись с двойным ударом зла. С востока вторглась российская армия, война сеет кровь и разрушения. Тысячи православных защитников уже погибли, выполняя долг в рядах ВСУ.
Тысячи мирных жителей были убиты, наших единоверцев. А на остальной части страны всякого рода бандиты и антигосударственные силы захватывают храмы и вершат насилие в отношении православных христиан. Крестный ход, в котором паломники молились о даровании мира нашей стране, в молитвенном подвиге преодолевали сотни километров, презрев подстерегающие опасности и веря в себя Богу, пример всем нам, как нужно жить в такие времена. Хотелось бы выразить слова поддержки и восхищения нашим православным братьям и сестрам. Побывать хотя бы день с вами было огромной честью и радостью для нашей команды. Ваша стойкость в вере вдохновляет и придает нам сил делать работу дальше.